Коли мене питають, як я змогла побудувати міжнародну команду, як я змогла таких лідерів до себе в команду притягнути, і взагалі, як досягнути успіху на холодному ринку, моє просто таке всім побажання: не звертайте уваги ні на які слова хейтерів. Не звертайте, тому що окрім всіх хейтерів, які трапляються у вашому житті, у мене ще є свої власні особисті, яким тупо не подобається моє прізвище. Уже 2,5 роки я у всіх соціальних мережах розповідаю про LiveGood, а мені все одно пишуть про моє прізвище. Невпинно, в Тіктоці, в Інстаграмі, в Ютуб. І якщо навіть потім розбираються, а, я не Мар'яна Безугла, все одно Безугла адекватною не може бути. Да мені по барабану все, що ви про мене думаєте. У мене є мої цілі, у мене є мої мрії, у мене є моя сім'я і у мене є моя команда. А ви йдіть в задню.